Ми маємо вам у дечому зізнатися.
Команда «Профутболу» створює кожен матеріал, вкладаючи частинку себе.
І завжди хотіли робити для вас більше.
Тепер ми поруч із вами постійно.
Футбол під кутом свіжості.
Усі новини у нас.
Гостро про наболіле.
Смачно про буденне.
Ексклюзивні історії.
І цікаві люди.
Долучайся! Долучайся!
Долучайся!
Для тих, хто любить футбол у всіх його проявах.
FootballHub – це твій
Твій зв'язок з футболом.